Всім доброго здоров'я, ви обратно на каналі Авто Артіст. Більше місяця я відео не викидав, потому що я був в командировці. І от я вернувся і першим ділом побіг до своєї любимої машинки, до фордяки. І там мене ждало разочарование. Полнейшее разочарование. Дверки відкрив, ключики на сідушку кинув, дверки закрив, пішов, клемку накинув, центральні замочки клац-клац. І все. Добрий вечір. І от виходить, машинка моя. Це я накинув вже клему, через що вона і закрилася. Тиць-тиць. Тиць-тиць. Казалось бы, хетчбек, можна кнопочку нажати ззаді і залізти через багажник. Хренушки, тут теж треба ключа. Оце по бирому рішив поїхати провідати геть усіх. А ключики не видно, наверное, да? Фе. Там вони, короче. Там вони лежать десь на сідушці, воно. Мої ключики. Зараз будемо якось пробувати відкривати. Тут ще ж проблема, в мене ж нема тут пимпочки. Вона в мене на ручці тут. Як у москвичів. І не вийде підвести, дьорнуть, не вийде. Интересно, конечно, интересно. Ну, зараз будемо дивитися YouTube, щось придумувати. В общем, короче, пробували, пробували, нічого не виходить. Ну, не будемо панікувати. Давайте першим ділом ми що зробимо? Накачаємо колесо, яке спустило. Зараз цим ділом займемося, а там воно буде легше, точно знаю. Це інструкція така. Якщо вдруг у вас закрилась машина, ключі в машині, сработав центральний замок, накачайте ската. Твою мать, це попробую накачатися. Отак. О.
Главное не панікувати, качайте скота. Колесо накачали, машина не відкрилась. Давайте попробуємо її помити. За місяць вона трохи припилилася, зараз помиємо, будемо думати далі. Колесо накачали, машину помили, все чітко, ну вона так і не відкрилась. Шутки шутками, надо, короче, визивати подкрепление, якесь помощь залу, друзей, що то надо делать, потому що надо же її якось відкрити все-таки. Сейчас Валіку наберу, хай приїде та щось якось чи крючком, чи отгинать, хрен не знаю, що робити. Сейчас будемо визивати помощь зала.
Каже, да? Достать ключом. Ключом достать. Ти його зможеш достати, що ти привіт. Есть, Сашка, есть! Сашенька.
Так, Олександрович, накидаю мінус. Есть мінус, накидаю плюс. Есть плюс.
Чи не ти?
Великим.
Все.
Все. Вот так от.
Поки зробили з замком проблему рішили. Поки пооткривали машину, почали, поїхали заправляти її. Тече в мене ця хрень. Зняв і колесо, все познімав нахрен. Буду міняти цю заливну горловину, вона і не держиться ні хрена. І тече ось от прямо калюжу натекло, як заливали. Єсть у мене воно друга. Ай. Десь вона сюди ось в бок вставляється. Скуда краще показати. Отако вона в бок вставляється. А куди оці йдуть, теж десь у бок. І що це воно таке? Я навіть уявлення не маю. В общем, зараз буду витягувати його якось. Короче, кое-як прицепив на проволочку ту горловину. Там в бок вставив, там на проволочку прикрутив проволочку до цієї, до пружини. Завтра. Сьогодні до одного друга обращався, завтра піду до другого друга. Хай щось мені зробить, поставить її на місце. Не можу я так. Ту в кузов її вставить красиво, там якось її прокрутити треба, не знаю. Завтра до Андрія ще поїду. Один там поміг, другий хай там помагає. Бо в мене нервів не вистачає. Я не можу. Зробили. Все попрокручувалось. Обдерли, звісно, ну то таке, то діло десяте. Головне, що вона, горловинка, стоїть на своєму місці. Уже вона нікуди. Там її хомутом. Воно прив'язали вже так, що вже нікуди вона не дінеться. Можна нормально заправлятися. Вона вже не падає туди всередину. Слава Богу. Ну що ж, от так можна вже підвести проміжуточні якісь висновки. Ключі достали, горловинку, слава Богу, зробили. Я вже катався, катався, обкатався. Вже так катався, що я вже не знаю, на чому я катався. Бензин вже мався кончиться давним-давно. Мене поки не було вдома, я вже й забувся, поки не їздив на ній, стільки в мене там оставалось бензина.
І ще я бачу, я поїду на ній на Пасху сьогодні ночі. Такое, а кстати, год назад, можна сказати, рівно год назад, я їздив нею на Пасху, повністю я її розібрав, готовив до поварки. Повністю розібраною, там чуть не на табуретках, накинув пару сідушок, щоб тільки доїхати. Я її думав варити. За год, що пройшов, вона вже поварена. Щось трохи зроблено, трохи не зроблено. Ну, такое. Але ж на місці не стоїм, ідемо вперед. Багато чого ще хочеться зробити, ну, потихонечку. Як ішачок, тупа-тупа і потихесеньку десь дотупаємо кудись. Должен бути їй кінець. І він буде. Думаю, ще годік, і вона буде як дзвін. Отако от. Ну, це відео взагалі не малось виходить, якби вона з ума не сходила. Там ключі загубили. Ну, тут я, звісно, сам трохи тупанув. У мене ніколи центральних замків не було. І я так от опрометчиво, так сказати. Ну, а із горловиною, то вона капала вже. І в прошлих відео я казав, що вона капає. І показував. Вона капала, капала, поки вже, видно, на сонечку не розтріскалось там усе. Я її підмазував і холодною сваркою, і чи що я її тільки не робив. Ну, прийшло її время, прийшлось поміняти. Ну, поміняли, тепер все чотенько. Обратно мені вже скоро їхати. Обратно місяць вона стоятиме, бідолашка. Ну нічого. Ну що ж, на цій мажорній ноті будемо заканчувати. Всім щастя, здоров'я. До нових зустрічей.